Створення персонажів для коміксів розповідає Олександр Корешков. Так, перше, що хочу зауважити, що перед тим, як почати робити професійно персонажі, я мушу зазнати, що ми маємо вивчити анатомію і принципи анімації. Там є дванадцять принципів анімації, але я взяв, взяв більш загально, щоб розуміти динаміку тіла. Тут можна сказати, що ми ще маємо вивчити анатомію в динаміці. Це обов'язково і в перспективі. Тому що без цього ми будемо робити пласких персонажів, які, скажімо так, вони можуть бути в три де, потім оживлені, але це не для коміксів. Нам для коміксів потрібно бачити персонажа в будь-якій перспективі. Тому вивчаємо, а потім йдемо далі робити персонажів. Гарні приклади форми, як вона працює на персонажів, які персонажі можуть бути впевнені або гладкі, або якісь конфліктні, і це все залежить від їх характеру, який ми показуємо через форму, через асоціації. І це доведено тисячі разів. Мені здається, самий-самий, самий крутий приклад у цьому – це Ап, мультик про шарики. Пам'ятаєте, про дідуся, дідугана, який з шариками полетів у своїй хаті кудись далеко. І там вони просто взяли і зробили його максимально квадратним. Це дуже гарний приклад того, що шейпи формують, ну, форми формують характер нашого персонажа. Ну тут треба зазначити, що е, ці форми йдуть від е, опису персонажа, які, е, яка його поведінка, як він реагує на подразники і так далі. От тут ми е, бачимо, як силует і форма працюють на впізнаність героя. Ми маємо зробити так героя, щоб його силует можна було е, впізнати і сказати, що це за герой без будь-яких деталей. І тут е, просто я взяв роботи чудового Ганса Хаупта і на прикладі них показав, як працює силует. Далі йдемо, як сказати, ускладнюємо і робимо силует деталей. Це логотипи, які носять наші герої, якісь деталі, там, елементи. І це все працює. Ми можемо показати той же самий завіток у, у зачісці у Супермена на обличчі, і всі будуть знати, що це Супермен. Ну, тут, чесно кажучи, тут ще дуже гарно працює маркетинг. Аби, якби не маркетинг, то ми би, нам було б байдуже на ці всі деталі. Але маркетингу треба щось просувати. Тому е, дуже важливо, щоб у героя були особисті деталі, які його відрізняють від решти.
І тут з героєм вже асоціюється і колір, і ми показуємо. <clears throat> До речі, з Бетменом це читерство, тому що Бетмен був будь-якого кольору, поки його е, наш улюблений Тім Рот, Тім, як же його, Тім Бартон не зробив готичним. От. Ну, це приклади. Ну, я там внизу ще пишу, хто це намалював, талановитий Моріц. От, і посилання є на нього, якщо буде цікаво. От. І тут ми приходимо вже до своїх рученьок. Щоб намалювати героя, нам потрібно дуже багато малювати. Мається на увазі малювати натуру, дивитися на динаміку тіла, як тіло рухається, і намагатися вхопити цю динаміку на ходу, поки вони рухаються. Це, не знаю, може для інших це легко. Мені дуже важко людину малювати у русі, але коли я вхоплюю, це, ну, мене це пре, знаєте, це наче риб, ри, рибалка, не, риболовля, і ти вихопуєш якусь величезну рибину, і це такий satisfaction дуже великий. А потім, якщо розмалюєшся, то можна потім малювати. То бачите, останнє там, де в літаку спить, то вона вже йшла дуже легко. Ну, може, тому що спала. Так, і потім йде тренування, ти мусиш тренувати руку обов'язково. Ти можеш вчити анатомію, брати якісь стоп-кадри з фільмів, які подобаються, і малювати. До речі, оце слово «подобається», мені здається, це просто стержень, на якому нанизується вся ваша діяльність. Якщо не подобається, йди роби, що подобається. А якщо подобається, то малюй завзято і тільки те, що тобі подобається. Ну, у мене такий, скажімо так, анархічний погляд <laughs> на виробництво, вибачте, директори. Я беру улюблені свої кадри і, і їх повторюю, щоб зрозуміти, як працює світ, як працює тінь і так далі. І бачите, у різних стилях, щоб е, знайти свій стиль. От. Це моя улюблена робота з Міново. Я повторив її в фотошопі просто, щоб зрозуміти, як працює все. От, це просто навчання. От, а це теж навчання. <laughs> Це мій перший фотошоповський малюнок, фотореалізм. Я коли хотів спробувати фотореалізм, така штука вийшла. От. І ми малюємо ескізи багато. Ми беремо блокнотик, щось там, або планшет. Ну, це було в дев'яності намальовано. Якщо зараз можна на планшеті ескіз робити, то будь ласка. Ми робимо ескізи, і ескізуємо, і малюємо, і спостерігаємо. Мені здається, малювання ескізів – це наче таке спостерігання, яке друкується тобою рукою. Це дуже корисна вправа, скажімо так. І ще хотів зазначити зараз, це дуже важливий елемент, який мало хто, ну, принаймні при, при мені, мало хто розрізняє. Малювати з фотографій і е, ну, рендеру чи щось таке. Мається на увазі зображення малювати. Це не те ж саме, що малювати з природи. Тому що коли малюєш зображення, в тебе мозок, хочеш не хочеш, повторює плями. Він не повторює об'єм, він повторює плями. Можна навчитися трохи анатомії і так далі. Але якщо хочеш навчитися реально малювати, то треба малювати з життя. Мається на увазі ставити собі композиції, малювати глечики і так далі. Там очі по-різному працюють, і будування фігури, ну, будування будь-чого, що ти малюєш у голові, по-іншому геть виходить. Тому дуже рекомендую малювати вживу, бо з фотографії це ви просто якусь тільки одну сторону свою розвиваєте. Так, треба багато малювати. Тут я фанати нарахували тут десь близько двохсот п'ятдесяти овечок. От, тому треба малювати багато. І завжди я, якщо два тижні не малюю, то в мене рука як, як нова. Треба її знову розкачувати і малювати. От, я м- дуже незручний для студентів чи для лекцій е, художник, тому що я не малюю побудування. Якщо мені треба навчитися, я будую, знаєте, оці овали малювати, середню лінію і так далі. А коли я малюю комікс, оце мій перший малюнок. Оце моя розкадровка, ну, мої ескізи. Бачите, вони, до речі, чому я наполягав на, на ескізах? Тому що ескізи набудовують руку, і потім ти в коміксах, вибачте, спойлер, і потім ви в коміксах малюєте, ну, тож майже ви просто репрезентуєте те, що у вас в голові залишилось, і малюєте далі. Тому тут е, виходить, що коли ви доходите до комікса, ви вже навчилися, все вмієте, просто, знаєте, випускаєте кракена і починаєте малювати от що ж у вас в голові. Я ще не, не, незручний для лекцій, тому що е, я працюю сам, у мене немає команди, і мені не треба робити брендбук, мені не треба робити согласування з арт-директором і з виконавцем там лівого крайнього барашки. Я все малюю сам і сам собі відповідаю. І у мене в голові склався сценарій, склалися всі персонажі, і я їх просто наче друкую от в розкадровці. Це може зайняти трохи більше часу, ніж я, якби я блокінг робив примітивними елементами, але тут, от, наприклад, у цьому кадрі, там, де Вовк дивиться на стару барашка, тут і, і арт-директинг спрацював, і локації спрацювали. Ну, для мене це зручно. Якщо ти ні перед ким не відповідаєш, то можеш так анархічно робити, що хочеш. От. Потім самому вже потім е, контур робити і колір.
О, до речі, що потім відбувається? Робимо ми ескіз, по ескізу робимо, ну, ми, я от цю першу фазу проходжу, вона в мене в голові, потім роблю цю фазу, потім контур і потім колір. Це ми роз, роз, швидко, як робиться сторінка. Я показую не аксіому, не як робити всім, а я показую найзручніший, найшвидший спосіб намалювати кадр в коміксі. Бо стилів малювання дуже багато. Цей стиль базується на принципі малювання аніме, коли вони малюють міні, міні, ну, там, де мало, <laughs> вибачте, вони малюють в мінімалізмі, і щоб швидше робити кадр за кадром. От. А тут я просто розклав по різним шарам, щоб зрозуміти, як складається четверте, це повний малюнок, а перші три – це шари, колір, ну, там написано тіні. Так, і тут ми вже йдемо, що малювання персонажа – це не обов'язково людина. Робіть собі розширення горизонтів і малюйте будь-яких персонажів. От, наприклад, той персонаж, який справа, це е, вуглева пічка, яка хоче бути рокером. І вона собі намалювала е, такі рокерські татушки і так далі, а насправді це вона е, такий радіатор вугльовий. А зліва то шахтар, який хотів себе так про, прокачати, щоб більше заробляти, але потім його вигнали, і він став таким ребел-шахтарем, ну, повстанцем, таким революціонером. От. І м- можна малювати персонажів, щоб було швидко, різними засобами. Наприклад, тут можна зробити ескіз олівцем, а ці персонажі я просто малював плямами. Я взяв, набросав такі плями, накидав, і в них потім деталі стирачкою додав, щоб е, пояснити собі, і, може, тому, хто потім буде малювати, пояснити, що це таке насправді. І так виходить досить швидко. Коли ти малюєш пляму, воно тобі подобається, ти потім о, фантазія розігрується, ти її продовжуєш. І потім можна додати всякі деталі. Це в продовження того, що негуманоїдні персонажі різні і так далі. До речі, ці два персонажі ще характерні тим, що вони не для коміксів були зроблені, а для комерції. Це один для реклами, інший для телевізійного каналу. І це доказує, що персонажі, вони мають бути, ну, вони потрібні в різних-різних сферах. Так, ще швиденько. Це для телебачення теж було. Не гуманоїд, а сніговик, але він трохи інший, не такий, як звикли, і тому він пройшов конкурс, скажімо так. І все, ну, я швиденько так пробігся, і зараз хотів показати м- ці е, приклади персонажів, е, які я, які я міг показати, скажімо так, ну, свої тільки, не, не брати чужі якісь. От, і е, середовець у нас, у нас, е, ну, це все з, з коміксів, які зробив, щоб не забирати у вас часу, просто швидко пройдуся. А, цей справа персонаж, він ще не, не надрукований, це вам такий інсайт, його ще ніхто не бачив. А, а оце, до речі, гарний приклад одного персонажа. Ці три перці, це один той же самий персонаж. От він у різних своїх іпостасях. І все. Дякую.